В ніч на двадцять четверте травня Росія атакувала Україну. Зокрема, вранці війська Р Ф поцілили по Нікопольщині. Кілька разів вдарили по райцентру дронами «Камікадзе». З артилерії обстріляли Марганецьку громаду. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. За попередньою інформацією, внаслідок ударів поранені двоє людей, пошкоджені чотириповерхівка, магазин, мікроавтобус та легкове авто. За даними Генерального штабу Збройних сил України, загальні бойові втрати противника складають чотириста дев'яносто вісім тисяч дев'ятсот сорок солдатів. Луганські прикордонники нищать ворога на своїй землі. Як працює арта, міномети та бомбери помсти? Далі у сюжеті військового телебачення «Армія ТВ».
Прилетів.
одинадцять кілограм.
Побач, ну тут такий він маленький цяточка, підарок біжить, біжить. Он до трансформаторної будки зараз буде підбігати.
На вон біжить.
І не добіг.
Поу!
Бачите, аж, аж видко, як брицнуло.
І не прибіг. І не прибіг.
Угу.
Ну тут, коротше, ці два такі лежать.
Так і лежать, їх не, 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 не забрали їх.
Так і загорають, да. Ну, походу, вони не можуть їх забрати сьогодні.
Е, чекай, а що ви?
Диви, тридцять одна міна.
За сьогодні?
За сьогодні.
Нічого собі, то ти їм там піздяки дав, добре. Е, так, що, тоді цей, е, тоді давай доповідай, що ви готові.
Постріл. У мене позивний турист.
І чому?
Багато років ходив по горах, лазив, людей водив, групи, супровід. Ну, таке.
По Україні?
Ага, а зараз?
Так, по Карпатах. За кордоном не люблю ходити, не цікаво мені. У нас є на що подивитися.
То виходить, зараз ви влаштовуєте туристичні прогулянки оркам.
Так, точно.
Пробіжки.
Хай бігають, займаються. Ну і не добігають, звичайно, на нашу землю, бо їм тут нема що робити.
Есть. Готово.
Постріл.
Є, дрючечок попав. Після трьох. Перед тими отбойниками.
Зараз вони готують вампіра до бойової роботи. Є визначені цілі, буде і дистанційне мінування, і будуть розбирати російські бліндажі.
Значить,
Там чем-то сверху приболели и подожми.
Річник, хорошо. Як там? Ситуація складна, але контрольована. <laughs> Якось так.
Це цитати.
Це ми зараз будемо проводити дистанційне мінування.
Кого заміновуємо?
Заміновуємо е, підара з антидроновою пушкою, який м, заважає нашим пташкам працювати.
Тільки що піднялись.
А ми дистанційно замінували, тому що це е, як на рахунок і правильне рішення, е, тому що якщо ми там поставимо мінування, тобто антидронова пушка, антидронова пушка має заряджатися. Заряджатися вона має же ж не від EcoFlow, і там, ну, даже, ну хай буде від EcoFlow, все, все одно там є генератор, по-любому, там хлопці ходять, типу, ну як хлопці, підари ходять там, <laughs> добрий день. І, типу, і вони там, коротше, ну, ходять, і виходить, і ми заміновуємо всі дорожки їм. І там такий пристрій, що він розкидається на, в кожну сторону по п'ять метрів лески. І там, ну, е, треба зацепити, коротше, їм її. <laughs> І все. Якщо вона завтра не здетонує, ну, вона, якщо вони її не зацеплять, то вже будемо далі радикаль, радикальніше, так сказати, діяти.
Так воно ще загружається.
Літали з Рідіку на зв'язок. Закинув кори, там якої точки хочу зараз полетіти.
Зараз яка задача вампіра?
Зараз задача вампіра уразити бліндажі з особовим складом.
Рідік майже на точці. Є картинка з вампіра.
Скоригуйте.
О, їбать, в'їбало нормально, нахуй. Близько, Рідік, дуже близько. Прям біля бліндажу.
Від... Відпрацював.
Якісь жирні цілі ви, от, які вразили, можете згадати?
Жирна ціль.
Або жирна ціль, яку ви хочете вразити, але щось поки, або немає координатів, або...
Я? Та десь на Красну площадь якусь таку, <laughs> щось туди, типу такого.
Сьогодні вночі працювали з нічними бомберами. Доволі вдало, а вже зранку по російським окупантам насипає зенітна гармата прикордонників ка ес дев'ятнадцять. Це вона доволі старенька, але все одно нищить доволі вдало окупантів. Сьогодні вже була робота по живій силі противника.
І куди відходити краще? Я вже можу. Краще. Блять. Не встиг. Ні, нормально. На цій відстані нормально.
Заряджайте одну.
Ця, ця. І щоб чистенькі були.
Красивенькі, да?
Да, щоб вражали те, що треба.
Щоб летіло як свято, да? На ворога. Святковий такий подаруночок. Сьогодні вже стріляли, да? По чому?
Так, так. По переходу.
Переход, да?
Да.
Це в них там щось, да?
Ну, вони переміщаються, то все там ми
А, переміщення просто, да, в них?
переміщаємо, чекаємо, як вони вийдуть на точку, і ми будемо їх накривати.
Ми вже прицілились, да, туди?
Так, так.
Просто чекаємо, да?
Так.
Тут.
Ну, там лучше не сидеть.
Служба безпеки продовжує заходи щодо притягнення до відповідальності активних поціновувачів політики держави-агресора щодо України та її окупаційних військ. Цього разу зловмисником, який вів антиукраїнську пропаганду у забороненій російській соціальній мережі, виявився колишній військовий із Бердичева. За даними досудового слідства, уродженець Петропавлова-Камчатського, попри роки життя в Україні, дотримувався проросійської ідеологічної позиції. Через свій акаунт у «Однокласниках» він просував контент, який популяризує окупаційні угруповання держави-агресора.
У поширених дописах, серед іншого, фігурант вихваляв геройські якості кадирівців, натомість українських військовослужбовців називав виключно нацистами і бойовиками та радів із успішного полювання на них ворогом. Під час проведених слідчих дій у помешканні чоловіка співробітники С Б У вилучили мобільний термінал із доказами розміщення ним деструктивних дописів. Слідчі спецслужби звинувачують фігуранта у поширенні матеріалів із глорифікацією представників збройних формувань Російської Федерації. Наразі досудове розслідування у кримінальному провадженні завершено, обвинувальний акт скеровано до суду для розгляду по суті.
двадцять третього травня під час сесії Житомирської міської ради військовий висловив невдоволення земельними питаннями, які включені до порядку денного. Він вимагав мораторію на розгляд всіх земельних питань до закінчення війни.
Ми дійдемо, все нормально.
Мораторій на продаж землі, Сергій Іванович. Ви не слухаєте.
Ярослав, ми сказав, дійдемо до цього питання, будемо розглядати.
Мораторій на продаж землі.
Ярослав,
Мораторій на продаж землі.
потім,
Мораторій на продаж землі. Під час війни.
Ярослав, ну,
Після довгої дискусії питання, що стосуються продажу землі, зняли з порядку денного на доопрацювання.
перед земельними питаннями зберемо голів фракцій, голів комісій і обговоримо це питання.
Ви як голова.
Дякую. Це не процедурне. Порядок денний вже внесення, це не процедурне питання.
Хорошо, прийміть рішення, прийміть зараз рішення, щоб розглянути це питання е, на позачерговій сесії.
На наступне.
Наступне.
Ми можемо в різному це прийняти. Це ми можемо зробити. У нас є пропозиція розглянути питання, всі питання, які стосуються продажу земельних ділянок, тому що були от саме е, пропозиції розробити механізм чи мораторій на продаж земельних ділянок, зняти сьогодні з сесії. Але у нас є питання просто спадщина. Сьогодні дуже багато питань, люди оформлюють спадщину, все інше. У нас є питання обленерго, яке оформлює під своїми енергетичними об'єктами, вони не можуть без цього ввести в експлуатацію. У нас є питання по червоному, там, де будується житло для В П О, потрібно прийняти рішення, тому ці питання залишаємо. Ті, що питання стосуються продажу, ми знімаємо з порядку денного сесії. На наступну розробляємо, спілкуємося з громадськістю, з юристами, розробляємо якийсь механізм і після цього розглядаємо ці питання, якщо потрібно буде.
Іван Касивак, Юрій Грач уцентріподій С Т В.
Благодійники передали Житомирській обласній дитячій клінічній лікарні сучасний комплект для ендоскопічної хірургії.
Це обладнання лапароскопічне, яке дає можливість оперувати пацієнтів, не роблячи традиційних широких розрізів. А це, в свою чергу, дає можливість зменшити період одужання, травматизацію пацієнта.
Директор лікарні Юрій Довгополий зізнається, що давно хотіли таку стійку, адже вона надсучасна, з покращеною візуалізацією. Відповідно, якість оперативних втручань буде значно кращою і безпечнішою для маленьких пацієнтів.
Це більше двісті двадцять тисяч євро. Цей проект реалізувався завдячуючи фонду Олени Зеленської і фонду Енеїда. Зреалізувався він, початок цієї історії, це шосте грудня минулого року. Як бачите, там пройшло п'ять місяців і стійка вже в нас, і з понеділка вона фактично стане в операційну і піде в роботу.
Це буде на користь здоров'я дітям Житомирського району. Ну, не тільки Житомирського, я кажу Житомирського. У нас приїжджають діти із інших районів. От вчора виписав з Тернопільської області дитину.
Віталій Бунечко каже, що зараз бюджет спрямований більше на перемогу, проте в планах повністю переобладнати обласну дитячу клінічну лікарню.
Насправді мені надзвичайно приємно, що наша дитяча лікарня розвивається. Сьогодні ми донаповнюємо завдяки фонду, завдяки Олені Володимирівні. І тоді я так трішки спровокував Юрія Дмитровича, коли він почав розказувати, кажу, ну так ви просіть, чудо відбувається, особливо чудо відбувається в школі супергероїв. В минулому році нам вдалося придбати за бюджетні кошти першу стійку, це друга, яка буде працювати в другій хірургічній, і це все задля наших діток, задля здоров'я наших маленьких пацієнтів.
До слова, щороку в лікарні проводиться близько п'ятисот оперативних втручань з використанням ендоскопічного обладнання, у тому числі новонародженим. Та в зв'язку з збільшенням кількістю і різноманітністю патології питання оновлення медичного устаткування стояло вкрай гостро. двадцять третього травня на засіданні сесії Житомирської міської ради обрали нового заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради. Ним став Олег Смаль, підполковник, який звільнився зі служби за станом здоров'я. Його кандидатуру підтримало тридцять два депутати. Також Віктор Клімінський достроково склав повноваження секретаря Житомирської міської ради через добровільну мобілізацію. Рішення щодо дострокового припинення повноважень секретаря міської ради депутати приймають таємним голосуванням, за результатами якого проєкт рішення підтримало двадцять вісім депутатів.
Я йду служити до Національної гвардії України. Зараз багато маніпуляцій, там, що кожен по-своєму це розуміє. У мене було е, скажімо, заброньована посада, але відмовився я і прийняв таке рішення. Це моє власне рішення. Тому коли сьогодні закидають, куди ви підете і ми будемо там за вами слідкувати, то я ще раз підкреслюю, що я йду не для реклами, не для того, щоб я звітувався про кожен, мабуть, там такого часу точно не буде. Тому я попрошу з розумінням до цього ставитися.
Новим секретарем Житомирської міської ради обрали Галину Шиманську з фракції «Пропозиція». За обрання нового секретаря проголосувала більшість – двадцять вісім депутатів. Далі хвилина пам'яті захисників, з якими попрощалася Житомирська область цього тижня. Пам'ятаймо, що кожне ім'я цього списку – це життя, яке знищила Росія. Вічна шана героям. У суботу, двадцять п'ятого травня, максимальна температура вдень плюс двадцять п'ять, вночі плюс чотирнадцять. Вологість повітря двадцять дев'ять відсотків, вітер східний зі швидкістю три чотири метри за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, без опадів.